Так слухай, в наступні роки не можна виключати різких змін у світовому геополітичному розкладі.
Ну, звичайно. І саме тому обговорення цієї ситуації вже сьогодні має сенс. Треба включати це питання в міжнародну адженду, розпочинати дискусію тут.
Ваша правда, колега. Наш Тарас, котрий напередку, каже, вони там русню.
Угу.
Але щоб гнати їх за порєбрик, нам не вистачає західної зброї.
А я вам поясню чому. Тому що ні Макрон, ні Байден, ні Шольц, вони тут не були. Вони нічого не бачили на власні очі. Тому навіть не розуміють критичності ситуації.
Солідаризирую.
О, начальник іде. Але щось він не в настрої.
Так, алло. А чого сидимо? Чого не працюємо, а?
Чекаємо саперів.
Так сапери будуть не скоро, а потяг скоро, через півгодини.
Ви на що натякаєте?
Так я ні на що не натякаю.
Броніслав Святославович, своїми натяками ви наштовхаєте на порушення трьох нормативних актів. Перше – правила безпеки, посадові інструкції працівників з ремонту шляхопроводів, ну і, звичайно, Європейська конвенція з прав людини.
Я тобі дам конвенцію. Я тобі дам правила. Я сам ці правила писав. Я 20 років слідкував, щоб ці правила виконувались. Тому що правила безпеки написано кров'ю, але в цих правилах нема жодного слова про бомбу серед колії. Шольц, Макрон, Драгі, пів Європи. В одному купе. Сука.
Ні, правила безпеки – це святе, але в кожній аксіомі є виняток. Які будуть ідеї, колеги?
Драгі, Макрон, Шольц. Шольц, Макрон і Драгі в одному купе. Пів Європи. Молодці. Герої. Дякую за службу.
Служу народу України!
Це що? Це як? Ви що зробили, а?
Перевели потяг на іншу колію.
Куди він поїхав?
На Бахмут.
Ну так а що? Вони коли побачать все на власні очі, одразу зрозуміють, давати нам зброю чи ні.
Скільки їм до Бахмуту?
Та годин 5.
Угу. Угу. Алло, Тарасик, через 5 годин зустрічай гостей. Тих самих. Проведи їм екскурсію. По повній.